Мої вітання всім, хто долучився. Сьогодні ми з вами розглянемо введення формул і безпосередньо виконання обчислень у табличному процесорі Microsoft Excel. Як ми вже зазначали, що в клітинки електронної таблиці, крім чисел і текстів, можна ще вводити і формули. Що ж таке формула? Формула – це вираз, який задає операції над даними у клітинках електронної таблиці та порядок їх виконання. Як і в математиці, так і в Excel ми використовуємо різні арифметичні операції, зокрема додавання, віднімання, множення, ділення і так далі. Але зверніть увагу, що в Excel ми множення записуємо вже ось так через зірочку, ділення ось так через похилу риску, не через двокрапку, піднесення до степеня ось так позначається, ну і знаходження відсотків безпосередньо знаком відсотка. Будь-яка формула в табличному процесорі Microsoft Excel починається із знака дорівнює. Це важливо. Будь-яка формула починається із знака дорівнює. Давайте на прикладі розглянемо, яким чином же ж запишемо вираз в мові, скажімо так, математики і Excel. Отже, в нас є ось такий вираз з математики. В нас є дріб, у нас є чисельник, знаменник. Зверніть увагу, що якщо в нас є дріб, то обов'язково потрібно брати чисельник і знаменник в дужки. Отже, дорівнює, починається все з дорівнює. Дужки відкрили, чисельник 17 помножити на 5 плюс 21. Закриваємо дужку. Знак ділення, бачите, не дріб, а ділення. Знаменник, відкриваємо дужки 43 помножити на 4 мінус 41 і закриваємо дужку. Давайте зараз з вами на конкретних прикладах спробуємо розглянути, яким же чином в нас можна використовувати наші формули. Отже, дивіться, є в нас зошит, олівець, кількість. Ми можемо порахувати, скільки всього у нас є товару. Дорівнює. Ми відразу можемо прописати цифри, да, і порахувати. Це буде 20 плюс 10 плюс 5. Натискаємо Enter. Після Enter у нас з'являється безпосередньо вже наш результат. Але мінус в тому, що ми ввели лише тільки цифри. А якщо ж ми будемо змінювати кількість одиниць, то нам потрібно постійно змінювати формулу. Тому для цього вже безпосередньо використовується формула, в якій ми будемо додавати не числа, а значення ось цих комірок. Яким чином ми повинні змінити нашу формулу? Нам потрібно комірку B3 додати до комірки B4 і додати до комірки B5. Натискаємо Enter. І ми бачимо, знову у нас відразу є результат. Якщо ж ми будемо змінювати якесь значення, наприклад, 50, натискаємо Enter, то ви бачите, що автоматично змінюється і результат. Існує ще інший спосіб введення формул. Ну, давайте спробуємо порахувати вартість. У нас є кількість, ціна однієї одиниці і вартість. Скільки це буде всього коштувати? Що потрібно зробити? Вартість, точніше ціну однієї одиниці товару помножити на їхню кількість. Тобто нам потрібно тут писати дорівнює. Далі ми можемо вже, виділяючи комірки, записувати формулу. Enter. І відразу автоматично у нас є вже результат. Коли ж ми з вами вже працюємо із формулою з комірками, ми можемо використовувати маркер автозаповнення. Пам'ятаєте, ми наводимо курсор в нижній правий куток і тягнемо. І автоматично у нас вже є безпосередньо всі наші формули. Далі. Якщо ж, наприклад, ми з вами хочемо знайти вже, розглянемо інший приклад, знайдемо податок на додану вартість на певні товари. Податок на додану вартість – це 20% від суми, ціни, точніше, на якийсь товар, у нас в Україні принаймні. То нам потрібно знайти 20% від цього числа. Ну, спробуємо. Дорівнює 650 помножить на 20%. Натискаємо Enter. У нас вийшло таке число. Ну, якщо ж ми маркером автозаповнення спробуємо провести, то бачимо, що в нас скрізь виходить один податок. Але ж так не може бути, оскільки в нас ось тут ціни зовсім різні. То потрібно що використовувати? Знову ж таки, потрібно використовувати формули в комірках. Дорівнює, виділяємо комірку, множимо на 20%. А тепер за допомогою маркера автозаповнення ми з вами вже безпосередньо можемо прописати всі ці формули. Що ж, давайте на конкретному прикладі ми з вами розглянемо, яким же ж чином ми будемо записувати наші формули, використовувати їх в табличному процесорі. Спочатку давайте виконаємо вправу третю на сторінці 108. Запишіть у зошит формули для обчислення значень наведених числових виразів в електронній таблиці. Отже, в нас є три вирази, АБВ, давайте зараз зробимо, і безпосередньо вводимо їх в електронну таблицю.
Отже, перше дорівнює завдання А. Що нам потрібно? 72 відняти, відкриваємо дужки, 15 помножити, відкрили дужку, мінус 5, закрили дужку, плюс 23, закрили дужку, і поділити на 7. Натискаємо Enter, і в нас ось є результат. Ось так запишеться наша формула. Завдання Б дорівнює мінус 55 плюс 12. 12 тут вже в третій ступені. Я раджу при виконанні обчислень і введення формул відразу використовувати англійську мову. От, і знак цей знаходиться, натиснувши Shift і 6. Так, в третій ступені. Плюс мінус 4 в п'ятій ступені. І поділити на 22. Натискаємо Enter. Наступне завдання – чисельник і знаменник. Беремо дужки чисельник. 23 і 5 плюс мінус 6,2. Закрили дужку. В третій ступені плюс 45 помножити, відкрили дужку, мінус 3, закрили дужку. Знову ж, перепрошую, пропустили, дорівнює наше, так? От, і тут потрібно ще одну дужку закрити, оскільки це в нас чисельник. Поділити, відкриваємо дужку. 34 плюс, ще раз, відкриваємо дужку. 7,2 в квадраті мінус 44 помножить на 2.2. І нам потрібно закрити дужку, оце наш знаменник. Натискаємо Enter. І ось у нас такий результат. Ми 7,2 взяли в дужки, але можна це не брати. Давайте запам'ятаємо, змінимо. Число залишається таке саме. Далі, давайте з вами зараз тепер розглянемо вправу 4 на сторінці 108. Що ж у нас всі вправі? Тут вже ми безпосередньо бачимо, що нам потрібно зробити якусь таблицю, от, і для обчислення значень для заданих змінних x, y, z. Ці результати потрібно внести до таблиці.
Ось така таблиця у нас є значення для x, для y і для змінної z. І тут для завдання А, Б, В і так далі потрібно вже вводити формули, які будуть обраховувати значення даного виразу. Отже, дорівнює 3 помножити на значення х, а х у нас знаходиться в комірці B3 до квадрату, мінус 5 помножити y в кубі плюс 7 помножити на значення змінної z. І натискаємо Enter. Ось таким чином у нас запишеться формула для завдання А. Завдання Б дорівнює, відкриваємо дужки, x плюс y плюс z, закриваємо дужку і поділити на 3. Ось таке значення у нас виходить. Ну і завдання В дорівнює в дужках це чисельник 7 помножити на комірку B3 значення х мінус 12 помножити на значення y в третій ступені, закрили дужку, це чисельник, ділимо знаменник 45 мінус 2 помножити z в квадраті і закриваємо дужку, натискаємо Enter. Ось таким чином ми з вами і виконали ще вправа 4 завдання А, Б, В. Давайте ще тепер з вами зараз створимо вправу 6 от, на сторінці 109. Створіть електронну таблицю для обчислення значення функції за наведеним зразком. Отже, в нас комірка А1, точніше діапазон В1 ми об'єднуємо і пишемо табуляція функції. Табуляція функції. Так, тепер діапазон А3, В4 виділяємо, робимо границі. Тут тепер прописуємо значення Х. Давайте трішки віддвинемо, ви пам'ятаєте, як це робити. І значення y. Далі. У нас іде відрізок мінус 10, 10. Тобто ми тут вводимо мінус 10. І в результаті у нас тут повинно бути 10. Як ми робили, пам'ятаєте, за допомогою маркера автозаповнення натискаємо Ctrl і тягнемо в бік. І ось так у нас вийшло. Далі. Значення функції y дорівнює 2х плюс 5. Тобто, що ми робимо? Вводимо тут формулу. Дорівнює 2 помножити на значення х плюс 5. Натискаємо Enter. 2х плюс 5. От х у нас мінус 10, 20 плюс 5, мінус 15. Все вірно. Так само за допомогою маркера автозаповнення ми з вами тягнемо нашу формулу вже безпосередньо в кінець. І ось таким чином у нас ми створили, да, табуляцію функцій і виконали вправу номер 6. Дякую за увагу, не хворійте і будьте розумними.